На рахунок харчування. Мені легко, я втратила понад 6 см талії, мене нічого не муляє, речі сіли на мене тепер <laughs> ідеально, то, що мені заважало, вже не заважає. В принципі, в мене все добре і повисилось лібідо. Я частіше усміхаюся, радію і частіше відчуваю потребу свого організму в, припустимо, їжі, коли я дійсно знаю, що я хочу їсти, а не просто за компанію, і в відпочинку. Раніше я просто не могла виспатись, я не знала, що зі мною твориться, а зараз я стараюсь прислухатися до себе, і я знаю, коли мені треба сказати телефонної роботі «стоп», я кажу телефонної роботі «стоп». Стараюся більше проводити часу з дітьми, гуляти на свіжому повітрі і, в принципі, і так, от. І, в принципі, я вже повертаюся в те активне русло, навіть незважаючи на те, що зараз ще похмура погода, ще так дуже тьмяно, <laughs> немає сонечка, але я вже починаю повертатися до активного свого життя, яке в мене було до. Тому, в принципі, в мене все чудово, і я себе дуже гарно почуваю.